Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами оповився, як чоловік з пеленами оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой, ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всему дому господарю, даруй літа щасливі, всему дому господарю, всему дому господарю, всій його родині, даруй літа щасливі, нашій славній Україні, даруй літа щасливі, Нашій славній Україні.
Вінчую вас, люди добрі, з тими святами святими, з Рождеством Христовим. Ознаймили нас у чуді, чуді Давидові, Ливан, миро і кадило до святих рук прибило. Ви ся, християни, розвеселіть, рожденного прославіть, щоб рожденний волив ждати, лицем в небі оглядати, Христос народився.
Славімо Його! Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає.
Славімо Його! Стовпчик виліз на стовпчик, на дудочці грає, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Гості до столу, дорогі гості!